Так, всіх вітаю. Сьогодні другий день виїзду. Знову повертаємось на цей ставочок, де ми були вчора і де було минуле відео. Подивимося, який кльов буде сьогодні. Просто цікаво порівняти 2 дні і дві риболовлі. Який результат сьогодні буде. Тому всім гарного перегляду, а ми погнали. Так, вчора клювало на отводний. Подивимося, як сьогодні. Будемо ходити облавлювати на отводний і на обичний джиг. Так, у мене тільки що був сход, у Андрея один окушарик. Ну, блин, у мене зійшов, конечно, хороший, по-моєму. Окунек. Є. Мелочь, снова мелочь.
Там уже, знаешь, лучше, чем вчера.
Так, мы уже открылись по окуньку. Ну, на паузе такой. Бумс. Так, ну, начало положено. Не, лупиздрик. Ще один лупиздрик. <laughs> Короче, вот такі матроси, короче, клюють. От просто, ну, це глаза просто. Ось так, зараз випускаємо його. Випускаємо нашу мелочь. Бумс. Зараз ми кидаємо танту 1,2 дюйма і вольфрам 1,5 граму. Тому що вітер, грам не дуже далеко летить, тому ставимо 1,5.
Клюваки вже були, окуня були. Тому, в принципі, початок, ну, ось таке клює. Ось просто така мілюзга. Від неї ми не подінемось нікуди. Відгриз. Страшний. Ось зараз зміню приманку на станти на фіштейл.
Ось так.
Цікаво просто, що відбудеться. Перестане клювати чи ні. Ну, прям, ну, реально мілкий окунь. На змаганнях був би за щастя, а тут прям замалий. Ну, це просто очі, а не риба. Там, мабуть, стайка мілкого стоїть. Що це таке? Просто матроси. Вони в польоті приманку ловлять. Я б не сказав, що цікаво ловити малого окуня, але що маємо, то маємо. Знаємо, що тут є більший набагато, але де він, треба його знайти. Вчора також клювали не дуже великі. Тому, мабуть, десь він трішки далі від берега, чим цей. Мілюзга. Ну, це вже трішки більше, прямо от вообще трішки. О. На фіштейл. Мені здається, що йому все одно, що ми йому кидаємо. Він буде клювати зараз на все. Просто такого мілкого прям тут не було. Тут, ну, Андрій такого ж самого тяне. Маленького.
Просто щоб прям-прям-прям такого мілкого його тут не було. Скоріше за все, це цьогорічний окунь. Можливо, того року. Тут були гарні окуні. О, ну це у нас, коротше, спортивна така рибалка вже прям перейшла, поняли? Ось у такої мілюзги повно, просто повно. Ми просто з одного місця його тягаємо і все. Якщо поставити, я думаю, грам або менше, то взагалі його там, ми його не відіб'ємось від нього. Але надія на те, що є кращий, все ж таки є. Давайте зараз змінимо приманочку. Це був фіштейл у нас. Зараз фіштейл покладемо. Хочу поставити ларву. Зараз ставлю ларву та спробуємо на неї. Доволі непогано почало на неї клювати останній час. І щука її полюбляє, і бачимо, що окунь також. Було клювання на ларву, якщо не помиляюсь, там був більший трішки окунь. По відчуттям. Але як було насправді, не знаю. О! Це більш-менш. Ну, це вже щось більше, ніж мілкаш. Ось такий. Ну, це вже побільше на окуня похоже, хоч якогось. На ларву. Тільки поміняв приманку, закинув і в толщі клюнув такий матрос.
Фіолетова танта. Ось такий матрос. Пливи. Ну, сегодня, кстати, поактивнее окунь. Давай так, если сравнивать со вчерашним днем, сегодня уже реально повеселее. Який би він не був. Інтересно, який би сьогодні окунь. Ми чуть пізніше, о! Чуть пізніше покидаємо. О, це хороший окунь. Реально хороший. Не, такий самий. Ради интереса потом покидаем ще на отводный. Вот так вот. Там стайка стоит, наверное. Він так зацепився неудачно. Дуже неудачно. Все. Отакий. Дінь. Трофей. Це трофей. О, ще один трофей. Ай. <laughs> Це такі трофеї прям достойні. Ладно, соревновання якби не засчитувались. Яка разниця. Ми приблизно зрозуміли, на якій відстані він стоїть. І просто кидаємо, туди він клює. Мілкий, трішки більший, але він клює стабільно. Відпав. Відпав. І приманку порвав. Почти на каждом забросе клюет.
Зійшов. Да. Сьогодні одні спортивні, ми поняли. Да. Вітер, конечно, додає проблем. Вітер, вітер. Оп. Ще один матрос. Бумс. Трофей. Просто трофеїще. Хорошо, хоть такі клюють. Було б обидно вообще, если б нічого не клювало. Короче, весь день. Весь день ми шукаємо хорошого окуня. А клює ось таке. Вже кидали різні приманки. Но, по-моєму, у цей виє великого. Должно бути наоборот. Вон Андрій на отводний лове. На отводний теж ж таке саме клює. Пару окунів таких більше 100 грам впіймали. І то, якщо там було більше 100 грам. Так, в основному такі спортивні мелкі окуні. Клюють почти на каждом забросе. І на виліту клюють, на вибросі, і так клюють, по джигу, і на отводний клюють. Но в основном цвет фиолет. Моторное масло игнорирует чуть-чуть. О, сидить уже. И чуть-чуть на ультрафиолет еще ловили. Ну, це отаке ось клює.